Ех, п'ята серія Драконячої хатки. Ну що можу сказати? І це теж, але давайте по порядку. І так, серія починається з того, що нам показують якусь пані, не пам'ятаю її в попередніх серіях, і вона зустрічає свого кузена. Той питає.
Що сьогодні ловитимете? Зайців?
Оленя.
І вона поскакала далі. Біля самого замку вона зустрічає Люка Скайвокера. А, ні, це Деймон. І виявляється, що вона його дружина, і далі відбувається, не розумію, яка саме, але явно якась хрінь. Він перевернув коня, чи просто злякав його, а якщо так, то чо кінь не гупнув його копитом, незрозуміло. Далі нам показують королика, який сповна описує мої враження від цього серіалу. Тим часом правиця короля покидає королівську гавань. Так, далі з серії ми зрозуміємо, що пройшло вже декілька років з моменту його звільнення. Того чого він лише тепер їде? Його що, не звільнили? Його просто понизили в посаді до прибиральника, побачили, що він не справляється і вигнали з замку? Неясно. Як би там не було, ми взнаєм, куди і по що попливли королик з донькою. А попливли вони свататись до Веларіонів. В попередніх серіях я не звернув уваги, але тут скажу. Наш загорілий товариш – це Корліс Веларіон, і якщо вам цікаво, то дім Веларіонів своїм корінням доходить до валярійців, себто в них тече кров древньої Валярії, і для них є характерними світла шкіра, срібне волосся і фіалкові очі. Ну які там очі мені попри мешти, волосся питань нема, а от до шкіри є пару питань. З нього такий Веларіон, та як з Джона Сноу Таргарієн. Якщо ви плюєтесь від темношкірих ельфів і гномів у Володарі Перснів і критикуєте серіал без внятних аргументів, то це тупо. Проте, якщо в серіалі є тупий сюжет, нелогічні вчинки персонажів, нудні діалоги і серії, які можна спокійно пропускати, і на це ніхто не жаліється і не критикує, то це ще тупіше. Але повернемось до наших баранів.
Пропоную шлюб між вашим сином, сіром Лейнором, і моєю донькою, і спадкоємицею принцесою Рейнірою. Час об'єднати наші доми кров'ю, як останні стовпи старої Валірії.
Пропозиція хороша, і вони навіть погоджуються, але є одна фраза, яка мене насторожила.
Я впевнений, Лейнор нею вже зацікавлений. Вона розквітнула в останні роки.
Ти знаєш його істинну сутність.
Він ще молодий. Нічого, переросте. Нема у світі насолоди кращої за злягання з жінкою.
Надіюсь, я просто себе накрутив.
Ти чого? Це ж херня все. Навіщо це?
Дядьку Джуніоре.
Я більше не можу.
Тихіше.
Потім показують, як Рейніра пливе на кораблі, і сер Крістон пропонує їй втекти разом з ним. Вона каже:
Е, ні, дзузьки, ніфіга.
Далі нам показують, як Елісента викликала Крістона до себе і почала говорити про ту саму ніч, коли Деймон з Рейнірою були в місті.
Це сталося, ваше величносте. Гріх, про який ви говорите, був. Я скоїв його. За її бажанням, звісно, та це не повинно... Це мене не виправдовує.
А що це ти здивувалась? Ти що, не знала? То хіба ти йому це все розказувала? Якщо ти не знала, що він переспав з Рейнірою, то нащо був весь цей діалог? О, кадри з другої серії. Капець ви ліниві. Коротше, нам показують, що королю все гірше і гірше, а ми переміщаємося на весілля.
Де королева? Я хотів би засвідчити свою повагу.
Здається, досі готується до святкування.
Ось чому воюють чоловіки. Жінки ніколи б не підготувалися до битви вчасно.
Одна жіночка з сусіднього серіалу дуже незгодна, але сьогодні не про це. І переходимо до танців.
Випили, перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави. Запрошуємо. Дівчатка, веселіше. Хоп, хоп, хоп. Забава!
Посеред танців Патлатий підходить до Крістона і каже, що знає його таємницю.
Здоров, Петро. А я знаю, що ти дрочиш. Я не дрочу, я не дрочу. А я знаю, що ти дрочиш, всім розкажу. Не розкажу, ти дрочиш. Ой, нікому не кажи, піздець, як хто знає. А я розкажу.
І після цього знов танці, які перериваються неочікуваним екшеном.
Ой, просили мама й тато, і я дуже прошу.
І закінчується серія на моменті давання обітниць. Рейніра втрачає свідомість, а сер Крістон хоче закінчити життя самогубством. Важко висловити думку по цій серії. Що в ній відбувається? Якась хрінь. Чи потрібна ця серія серіалу? Ні. Єдине, що важливо для майбутніх серій тут було, це факт того, що принцеса вийшла заміж і два доми знову об'єднались. Зважаючи на те, що між серіями проходить по декілька років і автори не показують нам багато цікавого, то і весілля можна було лишити за кадром. Я вже казав, що з кожною серією серіал стає все гіршим і гіршим, і тут нічого не змінилось. Мені абсолютно не цікаво слідкувати за персонажами. Якщо грають вони ще нормально, якщо тут взагалі є що грати, то от до їхньої потреби в сюжеті є питання. Та й до самого сюжету питань не менше. Якщо сюжет Гри престолів полягає в тому, що зима близько і долі персонажів в кінці переплетуться для боротьби зі злом, це якщо дуже коротко, то в цьому серіалі, як на мене, сюжету нема. Я міг закрити очі на це в першій серії, бо вона була радше ознайомчою, то в п'ятій серії це просто абсурд, якому, напевно, не буде кінця. Серіал на екваторі. До кінця ще п'ять серій, а ми толком не знаємо нічого. Нам толком нічого й не показали. Якщо вам подобається цей серіал, це ваше право, я не маю нічого проти. Але мені він поки що не подобається. Але казати рано, ще може п'ять серій виправлять положення в кращу сторону, і я буду кричати від задоволення, але навряд чи. Ну а у мене на сьогодні все. Це були всі цікаві думки, з якими я хотів з вами поділитися. Якщо вам раптом сподобалось це відео, покладіть вподобайку, можете навіть підписатись на канал, мені буде приємно. Всім дякую за увагу, всім па-па!